Вітаю вас, друзі! На тлі гучних заяв від президента України Зеленського, що ми близькі до моменту, коли можна змусити Російську Федерацію закінчити війну, російські пропагандисти гучно верещать. Вони кричать про те, що удари по Україні потрібні, і що потрібне методичне знищення всього, завдяки чому Україна існує. Більше того, вони зловтішаються терором і пишуть про нову серію відплати. Вони дуже радісно потирають руки, що Росія продовжує здійснювати терор, і, зокрема, вони пишуть про сьогоднішню нічну атаку, про сьогоднішні нічні удари. Згідно повідомлень від наших військових, окупанти сьогодні вночі, починаючи з вчорашнього вечора, запустили по Україні аж 499 засобів повітряного нападу. Більшість цих засобів було збито. На жаль, у нас є певні наслідки через цей терор, але що важливо? Важливим є те, що російська окупаційна армія змогла підняти лише 5 стратегічних дальніх бомбардувальників, які несли 10 ракет, тобто на кожен бомбардувальник по 2 ракети. Не усі 10 ракет Х-101 були знищені. І це ще раз підтверджує те, що Україна була вимушена здійснити операцію «Павутина» і потрібно далі працювати над тим, щоб на Росії не залишилось жодного стратегічного бомбардувальника. Проте, повернімося до заяви президента України, що ми підійшли до моменту, коли можна примусити Росію зупинити війну. Президент України зробив цю заяву в інтерв'ю американському телеканалу ABC News. І, звісно, ця заява має, чи під такою заявою він мав на увазі дві складових. Перша складова – це те, про що президент України сказав прямо, що Сполучені Штати Америки, як лідер цивілізованого світу, мають ввести санкції проти країни-агресора. І він повідомив, що він вірить в те, що президент США Трамп це зробить. І дійсно санкції потрібно вводити, адже є повідомлення, що з російською економікою зараз проблеми і ситуація погіршується. Зокрема, ЗМІ пишуть, що найбагатша нафтова компанія Росії стала збитковою, і що Сургутнефтегаз за перші 3 місяці 2025 року отримав збиток понад 5 мільярдів доларів. Скорочено близько 3 тисяч працівників, і це при тому, що за перший квартал минулого року був прибуток 3,4 мільярди доларів, а зараз збиток. І це прямо свідчить про те, що санкції Байдена, прощавальний удар працюють, а також працюють санкції, останній пакет Європейського Союзу, 17-й пакет. І, звісно, потрібно ще санкції додавати, і можна у цьому році примусити Росію до миру. Але ще є інший важливий момент, про що прямо сказав президент України. Чесно кажучи, ми підійшли дуже близько до моменту, коли можна змусити Росію закінчити війну. Принаймні зупинити її. Ми підійшли дуже близько до цього, ми це відчуваємо. Наша операція всередині у них, хоч вони і бісяться, павутина, хоч вони і бісяться, вони все розуміють, сказав Зеленський. І що потрібно розуміти під такою заявою від президента України?
Це прямий натяк на те, що Україна, вона прискорює ракетну програму і що відплата скоро на Росії буде дуже чітко відчуватися. І що може дійти до того, що Росія буде змушена припинити цю війну, зважаючи на наслідки. І, наприклад, якщо ми подивимося на сьогоднішні удари ЗСУ по території країни-агресора. Сьогодні ввечері чи вчора ввечері з'явилася така інфограма в соціальних мережах про вильоти наших безпілотників на територію Російської Федерації. А сьогодні вранці вже і російські ЗМІ, і наші українські ЗМІ, і в соціальних мережах публікують наслідки. Зокрема, російські ЗМІ пишуть, видання «Газета.ру», що дрони «Лютий» атакували Чебоксари, Чебоксари – це Чувашія, і що вибухи було чутно по всьому місту. Так російські ЗМІ пишуть, що Україна атакувала підприємство російське, яке виробляє навігаційні системи для російських дронів та ракет. Зокрема, це підприємство виробляє комета модулі, інші модулі, радіоелектроніку. І росіяни щодо цього удару, вони зняли дуже багато відео, тому що є наслідки. А сам цей завод, це підприємство призупинило роботу.
Бомба же у него там на самолете. Еще взрыв.
Крім того, був ще нанесений удар по Нижегородській області, по військовому аеродрому. Є повідомлення від Генштабу, що було уражено два літаки, обидва бомбардувальники, Міг-31, який є носієм «Кинджалу», а також Су-30, Су-34. І щодо цього удару також є відео від росіян в соціальних мережах.
Он большой.
Але і це ще не все щодо ударів української БПЛА, адже сьогодні вранці і публікують такі кадри з Татарстану, з Казані, на яких ми бачимо таку густу бавовну. Спочатку з'явилось повідомлення, що це нібито наслідки удару по Казанському пороховому заводу, але, на жаль, ні. Є повідомлення від регіональної влади, від російського МНСу, що на місці бавовни забавовнились цистерни з розчинником. Поки що до цієї інформації потрібне уточнення, але у будь-якому разі ми бачимо наслідки. І щодо Казані та Татарстану, там також перед цією бавовною були сигнали повітряної тривоги. Ще що важливо, це те, що Збройні сили України наносять удари по тилах окупантів. І, зокрема, сьогодні одна з таких топових новин російських ЗМІ, такі крики стоять, що Збройні сили України нанесли ракетний удар по будинку культури в Рильську. Вранці 9 червня ЗСУ нанесли удар чотирма ракетами «Хаймарс» по культурно-дозвільному центру імені Граніна в місті Рильськ Курської області. Необхідно підкреслити, що російські пропагандисти акцентують увагу на тому, що будинок культури імені Граніна є важливим культурним об'єктом для Рильська, і його обстріл викликає обурення у місцевих жителів.
Ну нічого собі, обурення у місцевих викликає, а нічого, що в цьому будинку культури розміщували солдатів російської окупаційної армії. І тому це удар по законній військовій цілі. Ще що важливо, це те, що російські пропагандисти сьогодні гучно верещать про удари ЗСУ по тилах окупантів по території країни-агресора саме в той момент, коли на Росії почався триденний робочий тиждень на честь Дня Росії. І загалом щодо Дня Росії 12 червня це такий когнитивний дисонанс для росіян, тому що з одного боку росіяни налаштовують на те, що вони ведуть повномасштабну агресію проти України, начебто заради відновлення Радянського Союзу. А з іншого боку, День Росії – це саме той день, коли Верховна Рада Російської Федерації прийняла акт про державний суверенітет, коли вона сама перша вийшла з Радянського Союзу. І тоді російські депутати, коли проголосували за декларацію про державний суверенітет, що вони тоді заявляли під час голосування? Тоді такі крики стояли, що Росія не повинна годувати республіки Радянського Союзу, що грошей не вистачає від продажу нафти, адже нафта тоді була дешева, десь 15-20 доларів за барель, і такі емоції були у депутатів, що не потрібно годувати Україну, Казахстан, Білорусь, інші республіки, і що Росія робить такий крок. А тепер, коли Москва завдяки різкому підвищенню цін на енергоресурси, починаючи з 2000-х років, завдяки надприбуткам від продажу нафти і газу, і мова йде про надприбутки не в 1 трильйон доларів, коли на Росії відчули, що має достатньо ресурсів, то вже імперський шовінізм, то вже вони хочуть відновлювати так звану велич, і ми бачимо агресію проти України. Щодо заяв з Кремля. Сьогодні пролунала гучна заява від Рябкова, від заступника Лаврова, він на посаді заступника міністра закордонних справ РФ, який заявив, що вирішити конфлікт неможливо, поки НАТО не піде з України. Начебто НАТО в Україні, знову Рябков розповідає, що буцімто Росія воює з НАТО. Ось такі заяви лунають з Кремля. І це ще один маркер того, що Путін, Кремль, загалом Москва не хоче ніякого миру, незважаючи на їх так звані мирні заяви. Стосовно заяв з України. Вчора ввечері президент України Зеленський повідомив, що готуємося до міжнародних подій, будуть важливі зустрічі. Президент України заявив про зустрічі та перемовини, які відбудуться в Україні, але в цьому місці, як ми знаємо, у другій половині будуть міжнародні зустрічі у форматі країни Великої Сімки, президент України буде брати участь, а також у саміті НАТО в Гаазі. Тому цей місяць він є вкрай важливим щодо важливих рішень, особливо що стосується і з одного боку санкцій, посилення санкцій проти країни-агресора, а з іншого боку, що стосується підтримки України і стосується того, щоб Україна отримала хоча б 30 мільярдів доларів від заморожених російських активів. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій вкрай важливій заяві від президента України Зеленського.
У нещодавньому інтерв'ю американському телеканалу NBC News президент України повідомив, що США відправили на Близький Схід 20 тисяч ракет, які Байден пообіцяв Україні. Мова йде про антишахедні ракети, про ракети «Гідра-70» з лазерним наведенням. І президент України заявив не про Байдена, а про домовленості з Остіном і загалом з адміністрацією уже екс-президента Байдена. І президент дуже обурювався, як це так, якщо Україна домовилась зі США, якщо ці ракети дешеві, якщо кошти виділені, а зараз Трамп та його адміністрація забрали Україні ці ракети і відправили їх на Близький Схід. І дуже добрим є те, що президент України виносить ці питання у публічну площину, тому що потрібно працювати, потрібно тиснути, потрібно говорити правду. Адже незважаючи на гучні заяви від президента США Трампа, що він з Україною, що є угода про корисні копалини, незважаючи на ряд заяв з Білого дому, потрібно, щоб всі знали конкретні дії, і мають бути конкретні дії. І правда, вона рано чи пізно завжди переможе. Ще, що важливо, це те, що лунають заяви від відомих українців. Всесвітньо відомий боксер, об'єднаний чемпіон у трьох категоріях, у надважкій категорії Усик, дав інтерв'ю британському виданню міжнародному BBC, де сказав прямо, що він запрошує Трампа стати свідком війни в Україні, що він запрошує його пожити у його будинку тиждень, щоб він щоденно почув ці обстріли, щоб він щоденно чув сигнали тривоги і зрозумів, що відбувається в Україні. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.